Доброго дня, дітки! Мене звати пані Вікторія, і ми сьогодні з вами вивчимо число та цифру 3. Щоб знання чудові мати, треба гарно працювати, треба всім налаштуватись і труднощів не боятись. Тож сідаємо рівненько, зосередимось гарненько. А зараз послухайте, будь ласка, загадку і спробуйте її відгадати. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Так, дітки, відгадали, молодці, це наша пані Осінь. Доброго дня, мої любі дітки! Так, це я, пані Осінь, і я хочу запросити вас у гості до лісу. Та в мене є багато друзів, які хочуть з вами познайомитись і навчити вас багато-багато цікавого. Ну що, помандруємо? Ну ось ви в моєму чарівному лісі. Ой, погляньте, а хто то з дерева на нас дивиться? Так, вірно, молодці, це тітонька сова. І вона вам хоче розповісти про число та цифру 3.
Здрастуйте, здрастуйте, мої дорогі маленькі учні. Це я, тітонька сова з наукового дупла. Зараз я разом з котиком Кесею починаю новий урок арифметики малятко. Це Кеся вітається з вами, діти. Це вже третій наш урок. Чуєте, діти, третій. А це означає, що сьогодні ми познайомимося з цифрою 3. А ось і Сіма, наша красуня. Вітаємо тебе, Сімо! Прийшла допомогти нам познайомитися з новою цифрою. Ось і чудово! Тепер ми вже втрьох будемо займатися арифметикою. Цифра 3. Подивимось, як вона виглядає. Ось вона на екрані. Якщо уважно придивитись, то можна помітити, що нас з кицьками теж троє. Тітонька сова – це один, Кеся – це два, а Сіма – це три. Чудово! А зараз я вам розповім та покажу пригоду про цифру 3. Та не тільки про цифру, а ще дещо, про що ви самі здогадаєтесь.
Два коти, знайомі наші, Рудик Кеся й Чорний Яша, сперечалися й кричали, всіх птахів перелякали. Третя Сима посміхалась і у сварку не втручалась. Яша носа задирає, гордовито промовляє: "Я нічого не боюся, от на гілку задеруся, зможу там 3 дні сидіти і не їсти, і не пити". Кеся вголос засміявся: "Чом би я так задавався? По гілках гасать забава. Мій рекорд – то інша справа. Можу з'їсти залюбки я сосисок три мішки". Тут не витримала й Сима. Вихвалятись некрасиво. Хто ти, Яшо, кіт чи мавпа? Спокійнішим бути мав би. Нащо той левиний рев? Не злізатиму з дерев. А ти, Кесю, теж не кіт. Подивись на свій живіт. Так його ти вже напхав, сам мішком сосисок став. Ніж рекордом тим хвалитись, міг би з кимось поділитись. Помирилися коти. Ми ж бо друзі, я і ти. Сперечатись перестали, цифру 3 намалювали. Три рекорди замість бійки, цифра 3 і дружня трійка.
Ось так увесь час то сваряться, то миряться. Дуже добре нас навчила цифра 3. Треба товаришувати, гратися всім разом. Ну а ми, діти, подивимося ще раз на цю чудову цифру 3. Ось вона яка. Усі запам'ятали? А ти, Кесю, запам'ятав? Дивись, на наступному уроці запитаю. Діти, наш третій урок арифметики малятко закінчився. Побачимося з вами на наступному уроці. Усі ми, і Кеся, і Сіма, бажаємо вам бути веселими та слухняними дітьми. Всього, всього вам найкращого. Побачимося!
Дякуємо тобі, тітонько сова, за таку цікаву науку, за те, що дітки дізналися про цифру 3. Ну що, дітки, будемо мандрувати далі Так, будемо мандрувати. Любі малята, погляньте, подорожуючи, на яку красиву гарну галявину ми з вами потрапили. А на цій галявині ще є цікава хатинка. А скажіть мені, будь ласка, хто живе в цій хатинці? Так, молодці, в цій хатинці живе число 3 та її склад.
Склад числа 3. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 3 – це кількість предметів, яких є 3. 1, 2, 3. А з чого складається число 3? 3 – це 1 і 2. 3 – це 2 і 1.
Ой, дітки, погляньте, хто нам назустріч іде? Так, молодці, це сім'я ведмедиків. Дітки, ви молодці. А тепер разом давайте з вами трішки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah, gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Biting, bite, dolly party, pointing, bite, dolly party, pointing, bite, dolly party, party pop. Pointing, bite, dolly party, pointing, bite, dolly party, pointing, bite, dolly party, party pop. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh, yeah. Ba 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 doo doo yum yum. Ba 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 doo doo yum yum. Ba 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 doo doo yum yum. Three times you can bite me. Ba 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 doo doo yum yum. Ba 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 doo doo yum yum. Ba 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 doo doo yum yum. Three times you can bite me. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. And then you gonna gummy moxie, get my get a vella. Get it and tell my tea, I get party pop. And then you call gummy kumi, titi kula mambo chura.
My baby, get on my me, dance hall party pop. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh, yeah. Oh, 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 oh. Ba-doo-dee party dee dee, ba-dee-doo-dee dum gummy bear. Oh, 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 oh. Be-doo-be dum dum, be-doo-be gummy bear party pop. Ba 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 doo ba doo yum yum, ba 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 doo ba doo yum yum, ba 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 doo ba doo yum yum. Three times you can bite me. Ba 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 doo ba doo yum yum, ba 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 doo ba doo yum yum, ba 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 doo ba doo yum yum. Three times you can bite me. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear.
А давайте разом з вами порахуємо, скільки їх разом. 1, 2, 3. Так, молодці, дітки. Три ведмедики. Мама перша, ведмежатко друге і тато ведмедик третій. І разом їх три ведмедика. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, який по порядку йде тато ведмедик? Так, молодці, тато ведмедик йде третій. А скажіть мені, будь ласка, а яка по порядку йде мама? Так, молодці, розумнички. Мама йде перша. А скажіть мені, будь ласка, яке по порядку йде ведмежатко? Так, знову ви молодці. Ведмежатко йде друге. Добре, дітки, давайте разом з вами скажемо до побачення нашим ведмедикам. Ми їм дуже дякуємо, що вони зустрілися нам на шляху. До побачення, ведмежатка! Малята, я хочу погратися з вами в гру, яка називається «Знайди пару». Подивіться, будь ласка, ліворуч у мене листочок з цифрою. Скажіть, будь ласка, яка знаходиться на ньому цифра? Так, молодці, розумнички, цифра 1. А давайте разом з вами знайдемо пару цьому листочку.
Молодці, малята, ви вірно виконали завдання. Малятка, подивіться, будь ласка, а на цьому листочку яку ви бачите цифру? Так, молодці, розумнички мої. Цифру 2. Давайте до цього листочка також знайдемо пару. Молодці, малята, ви вірно виконали завдання. Дітки, погляньте, а у мене ще залишився один листочок. Скажіть мені, будь ласка, яку ви цифру на ньому бачите? Так, вірно, цифру 3. Давайте й до цього листочка знайдемо пару. Молодці, малята, ви вірно виконали завдання. Любі малятка, на цьому наша подорож моїм чарівним лісом вже закінчується. У мене є багато справ у моєму лісі. Мене чекають мої друзі, тому нам час з вами прощатися. Так, мої малята, наша подорож дійсно вже скінчилася. Тому давайте подякуємо нашій пані Осені та її мешканцям. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а чи сподобалась вам подорож в чарівному лісі? Так, дякую. А яке число та цифру ви сьогодні вивчили? Так, вірно, молодці. А яких же мешканців ви зустріли в цьому лісі? Так, дійсно, все вірно. Я також хочу з вами попрощатися. До нових зустрічей, мої малята! До побачення!